Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі у Христі брати і сестри, щиро запрошую вас до чергової зустрічі, у якій ми будемо досліджувати, вивчати Боже Слово. Зараз ми знаходимося у часі Воскресіння Господнього, період церковного календаря, коли Церква звеличує Воскреслого Спасителя. І біблійний текст на сьогодні знаходиться у книзі Дій святих апостолів, розділ 4, вірш 12. Написано: «І немає ні в кому іншому спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали». Мається на увазі ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, у цей великодний час ми з радістю, надією і втіхою говоримо про спасіння, яке маємо у воскреслому Сині Божому Ісусі Христі. Ми сповідуємо свою віру у Воскреслого Христа своїми вустами у християнському символі віри. Ми щодня молимося за спасіння своє, наших рідних і близьких, наших захисників, багатьох людей довкола нас. Але чи всі, хто говорить про спасіння, думають однаково і розуміють зміст цього слова «спасіння» однаково? Поговоримо про це дещо детальніше. Насамперед, давньогрецьке слово «спасіння» «сотерія» дослівно означає збереження, переведення чогось у безпечний стан, збереження його від ушкодження. Воно також означає визволення від злого, від небезпеки. І про це ми можемо прочитати у 7 розділі книги Дій святих апостолів. Там є такий вірш: «Рукою його Бог дає їм визволення».
У Євангелії слово спасіння дуже часто зосереджується не на порятунку від якоїсь фізичної шкоди, хвороби, немочі чи чогось подібного, але саме на спасінні душі, на викупній праці Сина Божого щодо нашого викуплення, визволення від влади гріха, диявола і смерті. Мета приходу нашого Господа на цю землю зазначена у його словах, які містяться у Євангелії від Луки в 19 розділі. Він там каже: «Син людський прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло». Коли святий Йосип був заручений з Дівою Марією і виявилося, що вона вагітна і чекає дитя, то ангел Божий прийшов до Йосипа у вісні і сказав йому: «Марія народить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Євангеліє від Матвія, розділ 1. Давньоєврейське слово «спасіння» звучить як Єшуа, а ім'я Ісус на давноєврейській мові звучить як Єгошуа, що означає Ягве спасає, Спаситель. Адже ми бачимо, що ці два слова навіть звучать дуже подібно, вони є однокорінні. В іменні Сина Божого закарбоване наше спасіння. Небесний Отець послав свого Сина, як написано в 5 розділі книги Дій святих апостолів, проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених. Він його підвищив своєю правицею на начальника і Спасителя. Це чудові титули, імена нашого Господа Ісуса Христа. Вивчаючи основи християнської віри, ми, зокрема, говоримо про титули і імена Сина Божого, які є у Святім Писанні. І також говоримо про те, що саме вони означають. Нам вже відомі такі імена Сина Божого, як Син Божий, Син Людський, Господь, Податель життя, а щойно ми казали, начальник, Викупитель, Спаситель і багато інших.
Ми дізналися, що ім'я Ісус означає Спаситель, ім'я Христос означає помазанець. Чим помазаний? Святим Духом, без міри помазаний Святим Духом. Отож у самому іменні однородженого Сина Божого вже закладено сутність Його викупної праці щодо нас і заради нас. Це важливо, нам потрібно знати, що означає ім'я Господа Ісуса Христа. Чому так важливо для кожного з нас, для всіх віруючих, добре пам'ятати нинішній текст із книги Дій святих апостолів? Тому що тут Бог вустами апостола Петра звістив усьому світові ту велику єдину і незаперечну правду, яка стосується Сина Божого, нашого спасіння, вічного життя, дороги до Царства Небесного. Ця правда така. Єдине ім'я у світі, яким ми можемо спастися, через яке і з яким ми можемо увійти до Царства Небесного, це ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Більше у нікому і в нічому спасіння немає. І Святе Писання чітко і ясно про це говорить у нинішньому тексті. Пам'ятаймо про це, бо ми часом чуємо, що окрім Христа є інші спасителі чи співспасителі. Але шукаючи відповідь на питання, через кого, ким ми спасаємося, звернімося до найавторитетнішого джерела, яким є Слово Боже. Там міститься відповідь на це питання. Єдине ім'я, яким ми спасаємося, це ім'я Ісуса Христа. Слово Боже навчає, що кожна людина, яка приходить на цей світ після гріхопадіння, це стосується усіх людей без винятку, за своєю природою є грішною, пропащою, а відтак потребує спасіння, визволення з цього безнадійного стану. Це велика проблема, тому що в такому стані над людиною цілковито панує гріх, диявол і смерть. І людина перебуває у полоні цих затятих ворогів людства, і визволитися з цього ярма самотужки вона не може. Це під силу лише Богові.
Люди даремно шукають спасіння у своїх ділах чи заслугах, у заслугах інших людей, святих, зокрема, і мучеників, долають сотні кілометрів у паломництвах і прощах. Пам'ятаймо, що святі і мученики Церкви Ісуса Христа спасалися власною вірою в розіп'ятого і воскреслого Сина Божого. І подібним чином нині ми спасаємося так само, не чиєюсь вірою, але своєю. Навіть більше ми сповідуємо це у християнському символі віри, бо там ми промовляємо: «Я вірую в Бога Отця, я вірую в Сина Божого, я вірую в Святого Духа», а потім в кінці кажемо: «Я вірую в єдину святу Соборну і апостольську церкву, в одне хрещення, воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь». І кожного разу ми там кажемо, що це я особисто, не хтось інший, але я вірую в це і покладаюся на це. Задум Божий, дорогі брати і сестри, щодо нашого спасіння, щодо спасіння всіх грішників, чіткий і зрозумілий. Ми бачимо його на сторінках Біблії. Бог об'явив нам його у своєму слові, щоб ми пізнали єдиного правдивого Бога і Ісуса Христа, якого Він послав, щоб ми зрозуміли, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути у правдивому Сині Його Ісусі Христі. Він – Бог правдивий і вічне життя. Це перше послання святого Івана, розділ 5. Зауважмо, що у цьому місці Ісуса Христа Святе Писання називає Богом правдивим і вічним життям. Нинішній текст із книги Дій святих апостолів можна перекласти ще таким чином із давньогрецької мови. Немає ні в кому іншому спасіння, бо під небом немає іншого ймення, даного людям, яким нам належиться бути спасенними. Таким чином, все, що стосується нашого спасіння, Небесний Отець передав в руки свого однородженого Сина. Лише Він є єдиним посередником між Небесним Отцем і людьми.
Так каже святий Павло у першому посланні до Тимофія, розділ 2. Інших посередників між Богом і людством немає. Навіть священник, який виконує дуже важливу працю, не може бути таким посередником, бо ним є Син Божий Ісус Христос. А священник є служитель Ісуса Христа. Батько Божого народу Яків, як ми про це читаємо у Старому Заповіті, в книзі Буття, задовго до приходу обіцяного Месії на землю у своєму сні бачив пророче видіння. І в ньому, у вигляді небесної драбини, він бачив Ісуса Христа, який призначений був Богом стати єдиним посередником між Небесним Отцем і людьми. Це книга Буття, розділ 28. Там ми можемо прочитати про цей сон Якова. Дорогі брати і сестри, цієї великодної пори Святе Писання нагадує нам про те, що ми не здобули спасіння самі, вічне життя, прощення гріхів, що лише Бог милостиво дав його нам, дав усім людям з благодаті, з любові до нас у своєму Сині. Чому Він це зробив? Тому що, як каже святий Павло у першому посланні до Тимофія, розділ 2, Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Ось чому тим єдиним йменням, яким нам належиться бути спасенними, яке Бог не приховав, а об'явив, є таке: Ісус Христос, правдивий Бог і правдива людина водночас, однороджений Син Божий, єдиний Господь, Спаситель і Викупитель, податель життя, Месія обіцяний, про прихід якого звіщали старозавітні пророки. Кожен з вас, дорогі брати і сестри, має не лише велике благословення знати про спасіння, яке міститься у Сині Божому, але також мати великий привілей і наказ звіщати Його добру новину цілому світові, підтримувати проповідування Його Євангелія своїми пожертвами, часом, усім, що ми маємо, своїми талантами. Воскреслий Спаситель нині сидить праворуч Небесного Отця, звідки живе і царює усім на небі і на землі. Будьмо певні щодо цього. Це Божа обітниця. Смерть не могла втримати Божого Сина в могилі.
Він воскрес, вознісся і царюватиме до віку, його царству не буде кінця. Це вічна і незаперечна Божа правда, наша надія і втіха. Яке ім'я Ісуса нам приємне й дороге, спасіння і щастя всім серцям воно як дар дає. Спасителеві нашому Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки вічні. Амінь. Благодать Божа нехай буде з вами. Христос воскрес, воістину воскрес!